З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Восени дев'яносто четвертого року, коли ми сиділи в ресторані, одна дівчина постійно торкалася моєї ноги під столом. Спочатку я думав, що наша компанія сидить надто тісно і їй не вистачає місця. Виявилося, що я просто безглуздий ідіот. Ми разом з квітня дев'яносто п'ятого. На щастя, вона виявилася наполегливою. Щось схоже сталося зі мною. Вона постійно торкалась моєї ноги під столом. Я підозрював, що вона закохана в мене. Я теж закоханий у неї, але інший хлопець дуже явно підкочував до неї. Пізніше вона відправила мені через інтернет кілька знімків з вечірки, і я написав: «Той хлопець дуже закоханий у тебе». Вона відповіла: «Але він не той, хто мені подобається». Я відповів: «Знаю, моє коліно жахливо болить. Зараз ми одружені». двадцять років тому дівчина з роботи попросила мене прийти до неї і полагодити її комп'ютер, пообіцявши приготувати мені вечерю, як подяку. Я пішов до неї, полагодив комп'ютер, з'їв її спагетті домашнього приготування з гарного посуду, випив червоного вина з кришталевого келиха і пішов, як ідіот вісімдесятого левела. Через два тижні інша колега, її подруга, сказала: «Ну, пацан, ти прогавив свій шанс». Мені довелося запитати, який шанс я змарнував. На що вона відповіла: «Забий, все одно вже пізно». Вона запропонувала віднести мою куртку до наступної аудиторії, коли мені потрібно було відлучитися до туалету. Коли я прийшов на заняття, куртка висіла на стільці поруч із її стільцем, і її подруга сказала: «А ось і твій хлопець». Я був молодим і сором'язливим, та нічого й не зробив. Я пошкодував про це, тому що вона була приголомшливою. Щиро кажучи, я був щасливий навіть просто бути її другом. У десятому класі я протягом місяця виявляв листи у своїй шафці в школі. В ньому була щілина, через яку будь-хто міг покласти все, що завгодно, якщо воно підходило за розміром. Якось вдень мені було дуже нудно, тому що йшов урок математики. Я пішов у туалет і спіймав її на місці злочину. Зрештою, вона дізналася, що я знав, що це була вона, і ми разом вже два роки. Вона чекала на мене після тесту біля лекційної аудиторії. Я не очікував, що вона чекатиме на мене, але її посмішка, коли я вийшов, відповідала на всі мої запитання. Якось ми йшли зі школи невеликою дружньою компанією, обіймалися і прощалися. І ось одна дівчина, яка мені подобалася, але я не знав, чи подобаюся я їй, підняла руки і сказала: «А мене обіймеш?» Це були найкращі обійми у моєму житті. Це було у дві тисячі шостому році. Відтоді ми разом. Я відкрив шкільний альбом, зроблений у десятому класі, і побачив, що подруга написала мені, що нам слід поспілкуватися ближче, і написала свій номер телефону. Я побачив це лише через вісімнадцять років і почував себе жахливо через те, що не побачив раніше.
Мабуть, вона образилася і вважала мене за мудака. Якось одна дівчина представила мене своїй подрузі так. Це Тім, я серйозно закохана в нього, але він поки що не здогадується. Мабуть, вона втомилася чекати, доки до мене дійде. Вона буквально зупинила мене, коли я проходив мимо з моїми друзями, і запитала, чи пам'ятаю, як ми переглядалися в Макдональдсі. Був перший день навчання у школі. У мене було два уроки поспіль із нею. На обох уроках вона сиділа на іншому боці кабінету. Під час другого уроку вчитель неправильно промовив моє ім'я, і вона виправила його, зробивши це дуже чітко і голосно. Я почував себе переможцем. Через день, після того, як вона повернулася до Франції, пробувши у нас вісім місяців, мій колега сказав: «Ну все, вона поїхала, і я можу сказати тобі, що вона була дуже закохана в тебе. Я досі горю через те, що не знав про це». Дівчина, з якою я ходив разом на курси, запропонувала приготувати разом печиво. Я, професійний тупиця, сказав: «Добре, мені подобається печиво». Друг повідомив мені, що я щойно погодився на побачення. Все пройшло нормально, печиво було досить смачне. Я завів звичайну розмову з касиркою у продуктовому магазині. Не пам'ятаю чому, але хтось згадав Бетмена, і ми дуже мило побалакали про нього. Вона буквально подряпала свій номер на чеку і сказала, що було приємно поговорити зі мною. Перед моєю дружиною, яка була поряд зі мною весь цей час. Дружині це не сподобалося, але вона нічого не зробила, тому що, я впевнений, це застало її зненацька, так само, як і мене. До цього дня вона час від часу нагадує мені про це. Коли я додав її в друзі у Фейсбуці, її першим повідомленням було «Нарешті». Вона створила плейліст під назвою «Пісні, які я хочу слухати, поки він шпилятиме мене», і поділилася їм тільки зі мною. Вона поїхала на відпочинок на цілий місяць із загальними друзями. Коли вони повернулися, я дізнався від цих друзів, що вона постійно говорила, як скучила за мною. А як ви дізналися, що хтось закоханий у вас? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.